Сьогодні розпочала зривати квіти на чорнобривцях. В минулому році я посіяла їх небагато, а восени дізнались, що з них смачний і корисний чай. Ми всю зиму смакували ним, сподобався, тому в цьому році засіяла всю долину. І краса неймовірна, і користь. Квіти непримхливі, тільки вчасно поливай. Вириваю квіти ті, що темніші, і буду сушити на чай. Жовті зірву пізніше, вже осінню, бо нам сказали, що вони на чай не підходять. Зберу їх на насіння. А зараз спеку беру 5 квіточок, заливаю кип'ятком, настоюються, проціджую, ставлю в холодильник і п'ємо як холодний напій. І ніколи б не подумала, що він такий смачний. Пофотографувалися, зробили невелику фотосесію на згадку і висипаю квіти в сушку. Сіла записати рецепт, який згадала, і також вирішила записати текст для наступного відео. А Жанна тим часом принесла упаковку батончиків від бренду Фізі. Це смачний та корисний десерт. Ми пробували абсолютно всі смаки. Нам дуже подобаються. Вони мають гарний склад та не містять цукру. Ще з новин: ми почали вести блог у Фейсбуці разом з донькою. Шукайте профіль "Та сама Жанна". Там ми публікуємо зовсім інший контент.